Слава Україні! Мариуполь стояли, Харьков не отдадим! Ура! Верьте!
Такими словами повернення додому проголошує Дмитро Горбунов, начальник Харківського медіа-центру Міноборони. Після служби в Маріуполі вірою і патріотизмом просто заряджений. І хоча не заперечує, важко і солдатам на передових, і місцевим у прифронтових населених пунктах. Іншим містам у Маріуполя все ж є чому повчитися.
Я хочу сказать, что Мариуполь и окрестности Мариуполя показали всей Украине большой пример патриотизма. Вот. Они просто в сентябре месяце, когда я приехал туда, в октябре, патриотизм просто зашкаливался. Помощь была колоссальная, и сейчас она не спадает. Вот. Хочу сказать, что они почувствовали, что такое быть и под ДНР, вот, одно время Мариуполь был месяц-полтора, и что такое быть под украинской властью.
Офіцер у Маріуполі зрозумів, воює вся країна. Поруч хлопці з Донбасу, заходу і центру України, півдня. Спільно доводиться ділити втрати і спільно завойовувати перемоги.
Снаряд, который упал в 10 метрах от меня, вот, а следующий поразил 7 человек, погибло и 15 раненых, это тоже страшно. Я видел первые минуты этой трагедии, и это тоже забывать нельзя. Я видел погибших ребят, которые без рук, без ног возвращались в гробах в Одессу, в Львов, в Тернополь. То же самое, нельзя допускать этого. Поэтому только хочу пожелать нашим всем гражданам патриотизма. Вот. Мы отстояли Мариуполь.
На відстані все, що відбувалося з Дмитром, знає і відчула офіцерська дружина. У неї про 100 днів служби одне слово – важко. Проте, як би не було, для родин тих, чиї чоловіки тільки мають бути мобілізовані, має одну пораду.
Защищать тоже нужно ж кому-то, кому-то надо быть там, он офицер, и приходится с этим мириться, и приходится защищать нужно. И главное верить, любить и ждать, и ждать, и ждать, и это поможет.
Із 20 січня починається четверта хвиля часткової мобілізації, яка триватиме до квітня. На теренах України за цей час збираються мобілізувати 50 тисяч чоловіків. Загалом протягом року цифра дорівняє 104 тисячам. У першу чергу йдеться про військових запаса. І за інформацією міністра оборони Степана Полторака, нова хвиля мобілізації потрібна для створення резерва та заміни військових, що тривалий час несуть службу. Анна Черненко, Віталій Осьмачко, Вісті.